Вітаю вас! З вами Таня на кухні, і ми сьогодні готуємо чебуреки. Починаємо з тіста. І так, пів кіла борошна. Роблю таку, просіяне борошно завжди в мене. Роблю таку ямку, вливаю сюди олії десь столову ложку. Десь столова ложка олії. Може, чуть більше. Столова ложка достатньо. Так, трохи перемішую. І вливаю сюди десь двісті грамів води. У мене кип'яток. Вливаю двісті грам кип'ятка. двісті, може чуть більше там, я так приблизно. І швиденько так замішую. Замішую лопаткою, тому що воно гаряче. Додаю сюди солі. Можна було зразу додати десь чайну ложечку. І замішуємо тісто. Воно гаряче, поки що лопаткою так. Уже таке не дуже гаряче. Отак почали місити. І в цей час, як трошки вже в нас тут підостило, стало трошки холодніше, вбиваємо одне яйце. І знову вже все це замішуємо тепер. Тепер гарненько перемішуємо все. Сюди можна додати ще, я зараз додам, мабуть, ще ложку водки можна додати. Для чебуреків буде непогано. Зараз я трошки додам сюди водки. І так, додаю ще ложку водки. Все, тепер буде вже все. І так, одне яйце, пів кіла борошна, чайну ложечку солі і двісті грамів води. Ложечку олії і ложку водки. От все тепер. От все борошно пішло і тісто таке не липне до рук, таке класне тісто.
От таке в нас виходить тісто. Таке тугеньке, але податливе, так скажемо. От таке. Беремо целофанчик і відкладаємо, як завжди, тісто на півгодинки десь, щоб воно відпочило. Тісто в нас відпочиває. Поки в нас тісто відпочиває, ми не гаємо часу і займаємося м'ясом. Значить, у мене тут десь пів кіла м'яса. Це вже в мене фарш. Беру дві цибулинки, додаю сюди до фаршу, ріжу мілесенько. Тут треба намагатися міленько порізати. Ну, якщо буде так крупно, то й нічого, але краще, якщо міленько буде. Так, ріжемо міленько так. Так, кидаємо сюди фарш. Додаємо сюди солі. Ну, так, нормально. Це вже в залежності від того, який ви любите, соляніший чи ні. Додаємо сюди перчику. Де наш перчик? От наш перчик. Тут також можна не жаліти. Ну, він цей перець не острий же, він більше для запаху. Перемішую все це. Візьму вилочкою так, краще все перемішати. Все таким чином перемішали і додали сюди трошки водички. Водичку треба додати так, щоб фарш був такий ріденький, бо він повинен бути таким сочним. Якщо буде тверде м'ясо, воно буде недобре чебуреки. Ще додам. Рідким дуже не повинен бути, але такий, ну от достатньо. Ну, це в залежності від того, який у вас фарш.
Чи м'ясо більше, чи жирку більше. Як чим жирку більше, тим води менше треба. Десь так. Дивишся, ну така десь консистенція повинна бути. От така десь. Така. Так. Так, все, фарш у нас готовий. Тісто у нас вже постояло, вже готове. Будемо робити біляші. Не біляші, чебуреки, забула. І так, значить, розрізаємо його, їх. Ну так десь, мабуть, на частинки. Тут буде мало. Так десь, мабуть. Так. Це якісь великі, мабуть. Ну, які вийдуть. Так. Трошки-трошки змазую олією тут. Я хочу без борошна, тому що з борошном тоді дуже горить. Тоді повна хата диму. На пательню наливаю олії і включаю. Чебуреки повинні купатися в олії, тому так трошки розмазую. Тепер беру, розкатую один наш. Отак зробимо. Ну, я розкатую тоненько. Кладу сюди м'ясо, розмазую так його. На половинку кладу м'ясо. Отак приберу. На половинку кладу м'ясо. Так його трохи розмазую. Накриваю іншою. Не накриваю. Спочатку так зроблю водичкою. Забула. Тепер накриваю вже тепер. І таким чином роблю. Тепер з однієї сторони так повітря витискаю і тут зажимаю. І все так тим чином. Обрізати нічого не буду. Отак як зробила, так і буде.
Чебуреки повинні купатися в олії. Вони повинні у фритюрі жаритися, тому буде олійки багато наливаємо. Я підготувала тарілочку, в якій, на яку будемо класти чебуречки, і олія гріється. Так, олія вже готова. І кладемо наші чебуреки. Так буде один, так буде два. Трошки огонь так прибираю, не на повну, бо м'ясо не прожариться ж. І чебуреки наші жаряться. Угу. І один чебурек у нас готовий, зараз цей візьмемо. І кладемо наступний. І от така у нас краса вийшла. От такі чебуреки у нас вийшли. Такі гарнюні, смачні, соковиті. У мене чоловік уже два з'їв, облився соком. Ну, але то нічого. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного!